Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків в обід. Сьогодні у нас так жарко, то по території бичків немає. Мабуть, у х- у хліві, кажу, хотіла сказати, у хаті, Коля. У хліві комбікорм їдять. Сьогодні ми вже всі разом.
Всім привіт! Сьогодні самий старший пастух тут. Також вирішив глянути, як, що до чого. Бо знаєте, ну пастух треба, щоб полюбляв би поспати. А у нас Захар любить поспати, але любить на руках. Також ще покричать. Покричать також треба, щоб відгонить бичків. Взяли йому тапчана його особисто, зараз глянемо.
Хлопці воду набирають уже.
Під, під грушкою хай полежує собі.
То треба ще бичків вигнати, щоб, щоб ходили б тут, щоб було б кого пасти. Йдемо глянемо, чи в хліві вони. А де ж вони будуть?
Треба мати собі на вулиці лягати спати.
На вулиці?
Якщо, ну що ж, якщо дітям краще на вулиці, то й собі буде краще.
Тут вони, а де ж їм ще будуть? Пастись не хочуть.
О, Дніпро полежує. Вже нічого, він вже привик у нас. Ярик! Набирав воду вже?
Я зараз ще малим телятам.
А, добре. А великим набрав?
Великим, да.
Добре.
Я вже тут і не балакаю, щоб не, не поворушити їх, щоб собі ото лежав би.
Тут.
Тато тут.
Що ти котику хочеш показати? Зараз пойдемо ще трошки. Нас, знаєте, до нас прибувається все, вже там і котенята на вишках є. Тоді ходила така, ну, та кішка було видно, того, що така пузата. А вже Кирил сьогодні почув вранці, як ми приїжджали, що там нявкають, пішов, то знайшов одне котеня, друге впало до бичків через, там, де я тюки скидаю через той отвір. Ну, котики нічого, котики от тут миші є, то будуть, будуть жити.
Я пару днів назад теж чула, десь котик м'явкає. Я думала, що може де там на території хто підкинув. А ти кажеш, мабуть, то вони десь тут у нас будуть. Бо ти тоді бачив, що ходила така кішка. Така гарна погода самопастись, то вони в хліві сидять.
Ну, треба тапчана розложувати. Ну, а бички нічого, бачите, підростають, вони собі свою пайку комбікорму з'їдають, там яку жменю сіна таких, аби щоб корм був би сухі, сухіший. Ростуть та і все, якраз поворушили і зараз пойдуть, пойдуть, будуть пастись. Дніпро також вже прижився, все добре. Тоді перших пару днів, можливо, днів три позакривав їх на ніч, а зараз також на ніч відкриті. Хочуть виходять, хочуть заходять. Так найкраще для їх і, і для нас, мабуть. Не мабуть, а найкраще, того що менш прибирати треба по цій стороні йти, бо якось так приїхали у шльопанцях. Ну, зараз ще не будемо поїть, поїть вечором приїдемо, заодно комбікорму привеземо. <clears throat> Тут вони. Тут і спальня, то можна, можна ходити, більш-менш сухо. Рижик такий, мабуть, самі грубші. О!
І саме неслухняний.
Іди, Рижик, до компанії, іди.
Я то казала, хлопцям, треба вам дубчика брати, де трохи його поганять, <laughs> поки малий.
А воно хто знає, кажуть, що, наприклад, коли, коли брати дубчика, то, можливо, ще гірше виходить. Треба вже або конкретно приступати, якби що дух почув би, або не чіпати. Краще не чіпати.
Ну то так, Коля, по-дитячому.
Вони його роздразнять, роздразнять, де потім буде по-дорослому <laughs> і на нас буде.
А.
Ці телята також підростають. Тут у нас чотири телятки, у нас є втрати такі. Найменше телятку ми втратили, там воно було, по-моєму, тридцять чотири чи тридцять три кілограми. Ну і по моїй такій провині трохи я там неправильно зробив, того що якби подзвонили нам, що є телята, бички, чи хочете, чи будете брати, так якби срочно. Ми приїхали, подзвонили вечором, на другий день вранці я зразу поїхав. А замінник мене був тільки з тридцять першого дня, цей шинкон. А йому було тридцять три тридцять чотири кілограми йому. Воно важило, то я не знаю, по днях там і не розпитував на фермі. Але я так думаю, можливо, днів десять, можливо, п'ятнадцять. І так проблемно перейшов. Я тоді поки заказав, воно, знаєте, нема на місці, що просто в магазині купити. Поки заказав е, краще замінник, не допомогло.
Аби хоч який кілограм чи два, щоб було на нас тако де купити.
Треба, щоб завжди щоб був би, ну. А тоді, ну, старався вилікувати, так як і раніше, то, то що бувають, телят, коли переходять, там діареї, вони запоносять, то це нічого страшного. Я зазвичай, якби випойку трошки наполовину роблю менше, там яку, яку літру їм замінника даю, біо, біовіт сиплю у сам, сам замінник і проколюю антибіотик. Ну, воно, в принципі, проходить, але це антибіотик проколов, бачу, якби нічого не, не допомагає. Замовив такий електроліт є. Він також поки що, поки прийшов, там ще день-два. Десь, десь, десь він тут і ось.
Ну, зробив все, що, все, що міг, да. Все йому тут давав.
Елесол. Отакий.
Хоча, здається, йшов на поправку, ми ж не, ну, вже...
Ну, якось тоді зразу було все добре. Ну, ну нічого. Треба просто, щоб був би такий замінник з якогось десятого дня. <clears throat> Його просто, можливо, не до кінця скормлювати, телятам випоювати, а щоб він постійно там трошки оставався, тоді вже, коли бачимо, що вже по, по бичках на цей рік буде все, тоді його скормити і все. Так буде краще. А всі собі поїдають трохи гранулки, трохи поп'ють. Кабачок, мабуть, найхудіший, але не найбільший такий високий. Встань, встань. Малиші.
Ну що, бачите, такі вони трохи грубші вже поставали.
Вже й вони на вулицю хочуть.
Бо тоді зразу переходять на замінник, все одно тончають. То це у нас двадцять дев'ятого буде місяць, як у нас. Ну і ще там, можливо, яких тижнів два попоїмо і зразу їх в цю групу, таку вже старшу.
Наші хлопці так близько біля Дніпро ходять, а я їм кажу, в його такі ноги високі й довгі. Може, й стукнуть, а якийсь такий він спокійний.
Ні, вже бачу, трохи одвикає все одно до рук, вже до мене не йде. Вони бач, бачать, що всі тікають, мабуть. І що так само ми мало контактуємо з ними. Що там, приїхали вранці, приїхали ввечері, хлопці тоді заїхали, воду набрали, та й все.
Бо так близько підходять, все, і не бояться, кажу.
А трохи пройшлись знову, знову холодок. Треба вечором буде заїхати, вони так завжди, коли на, на змерку, то гарно пасуться.
То просто, може, ми сьогодні застали, що вони в хліві. А так же ж вони ж теж ж ходять. Двері завжди відкриті.
Не дуже вони ходять, я часто проїжджаю тут, то...
А часто проїжджаєш і не бачиш їх тут.
Да-да.
Може, вже як сонечко зайде.
Що ти, Дніпро, вже до рук не йдеш чи йдеш?
А вже не такий спокійний, як раніше, як перший раз, як, да, як приїхав. А посеред хліва лежить, що можуть і наступити на його. <laughs> Не встає. Все, будемо їхати додому.
Ну.
Води набрали.
Треба світло, світло потушить.
А далі вже увечері комбікорму привеземо. І попоїм заодно вже ж, що все зараз.
Зараз ми вже біля хати, і тут, знаєте, коли заходжу, то не можна вийти. Бо часом буває, щось роблю, так за собою його ставлю, або немає часу, або немає бажання прибрати його. А тоді вже коли така генеральна уборка трохи починається, то сьогодні домолотив ще, ще кукурузки, там трохи було, ще забув про її. І заодно качани завезу до, до тітки Лесі, отакого гостинця зробимо. Я перезвонив, спитав, думаю, можливо, не захоче. Бо, знаєте, зараз тепло, грубка не топиться, то... Але вони старші люди, вони продумують наперед, то кажуть, вези, нічого страшного зимою скочегарим. Там писали нам в коментарях, радили, що шашлики жарить на їх добре, то я там мішка собі оставив, не знаю, попробую трохи підкинуть їх, щоб, знаєте, ніякий не був би такий подвох на рахунок шашличків. Бо він, я думаю, такий запах е, дасть самі качани, як то від соломи, щось мені так здається. Ну нічого, тут зараз завеземо, скільки там мішків хлопці рахували, мо яких, ну, більше десяти.
Доставимо. Тоді комбікорму також повибирав його у, у по мішках таких, щось більше понасипав. Бо так само не дуже удобно по мішках його зразу сипати, щоб поменше по таких двадцять кілограм. А потім подумав, бо сьогодні буду завозити його квадроциклом, прицепчика автомобільного причеплю. А потім щось подумав, можна було прицепчика заслати якусь клійонку там, чи, чи можливо бега, взяти його, якщо хватить ширини. І прямо прицепчика сюди, сюди підпхати, там прицепчика оставить, тоді скормить. Якби була б така перевозна скринька. Ну, але вже сьогодні <laughs> висипати з мішків не буду, так, щоб попробувати. А тоді так гляну, прицеп стане якраз сюди. Можна буде так і зробити триста кілограм чи чотириста замішати, і хай собі там прицеп стоїть, нічого страшного, ми їм не користуємось. О, якось так. Ну, кукурудзка у нас не дуже так багато сталося вже її. Ото тут дві ношечки. Тоді, як зимою молотили, така була, що вона не дуже, я так думаю, немає в нас вологоміра, але не дуже була суха. Зараз то вже шелестить і пилить. Зараз уже гарна. Тут ще трохи. А свіжий врожай не скоро буде. Бо ще, ну, вона, знаєте, є в нас там поле таке, де вона така фіолетова, якось заїдемо, покажемо. Охорона.
Ходить за нами слідом.
Ну, а тут, знаєте, понабудовували, а його ж треба все доглядати за їм. Понакидав, понакидав.
Може, туди Коля заходить не будемо, бо там можна зайти і впасти.
Нічого страшного. Ну що такого? Те, що мішає, то я його <laughs> бігом з дороги прибрав, а тоді якось зайдемо, розберемося.
На сторону.
Ні, треба буде прибрати, думаю, сюди тюків загрузити. Набудували. І нічого, добре, воно, знаєте, можна поставити щось. Тут також теляток постараємось на слідуючий рік, як доживемо все добре, то їх, щоб зразу якось там, можливо, що якось відгородити, щоб вони не мерзли б. А то цього року якось страшнувато було. Там було так холодно, морози, вони такі по пару кілограм. Тут свинарник також гуляє.
Нема вже. Вже і не хрокає, ні, нічого тут.
Аж, аж пилюка. Павутиння. Нічого.
Тож якби там був би який бичок, то заходив би, то мо коли відсунув би яке від, відро з, з дороги, правда? А так все туди-туди, а потім
З- зробив би прохода такого. Ні, воно, знаєте, так краще, коли вони в одному місці взяв їх, якби налаштовані повністю.
прохода, ну.
Вже вдома нічого, вдома тільки корма, які там позабирають, так з хлопцями поїхали. Ярик знає також свою роботу, коли приїжджаємо. Вони з Кирилом там шланга протягнуть, його включать, води наберуть, бистренько бичкам е, скажуть, спитають, скільки ковшиків, комбікорм розсиплють, сіна по жмені покидають. А я вже малих пою. У нас все розподілено. Так, добре, будемо якось спробувати виїжджати. І тут також, як в рукавиці, не можна. Все його таки. Така трохи тіснота. Мішки зав'язувати не буду, зараз і так просто поставлю, покидаю, там позгружаємо. Ще тітка ягоди бере, дзвонив.
А віз то розложений, не погубиш ти мішки по селі.
Я думаю, хлопці зараз за, за агітую, щоб вони тримали б їх.
А хлопці будуть контролювати, бо поки заїдеш, то може один останеться на возу.
Бо щось збирали качани, хлопці кажуть, то, то їсти, то пить вже в хату.
Сьогодні допомагали вдвох тобі.
А, а коли в хаті, то кричать знову, що ж давай, йдемо щось на вулиці поробимо.
А я навіть здивувала, що, що так швидко Кирил прийшов, вже хоче їсти і, і согласився все, що я їм предложила. <laughs> Обично ж не хоче. Коля, не можеш домовитися, хто як їде. Зараз хлопці завезуть, а ми з Захарчиком на господарстві залишаємося. Будуть контролювати, щоб мішки не падали. Не погубите, тут близько.
Шпаримо, що взад, що вперед. Зараз загружаю.
<laughs> Що взад, що вперед. А було б класно, якби ти ще ближче. Оцей ззаду борт зняв би, да?
А да, якби, якби заслати щось, і можна було б сипати.
Відкривається назад.
Воно, здається, так потроху то й небагато грузить, але щоб бичка викормити, то все одно треба тонну трохи більше там на пічечку його переносить, а коли там,
Ну ти сьогодні вже насипав, то насипав.
ну да, вже тренування не будемо проводити так, щоб насипом. О! А ти насипав, кажеш, по мішках багато чи що?
Багато в мішки? То ти ж раніше ж мало.
Так, так трохи, так мені удобніше. Тут кілограмів, можливо, трохи більше двісті буде. Треба якось трохи вагу порозподіляти, щоб, щоб квадрик на диби не став.
А цей транспорт потягне, Коля? Бо я ще ж думаю сісти, чи мені вже не сідать. Що?
Потягне всіх. О, не їде.
Може, впишемося?
Давай все-таки я своїм транспортом, а ти а ще води взять, а ти своїм.
Треба, треба ще води взяти. Я ж забув. Розбігаємося або на прицеп, або, або окремо.
Або на прицеп.
Там якраз вода нагрілася.
А воду треба ж бички нам попоїть. А я думаю, на що ти кажеш води? Ми ж там швидко.
Так, Рембо, кипяток майже. Рембо. І отак воду доставляю. Кирил, дай Рембо води. Мабуть, хоче. Місочка, пошукай якусь там. Ту, ту йому я викину, бо вона лопнула.
Кирилко, ти просто включи, вона поп'є, поки вода біжить з крана.
Набери, паука її. Ходи, Рембо.
Ото вже Коля назвали тим Рембо.
На, на.
Кажу, Барсі, каже, чи шарик який. <laughs>
Забери. Не дасть води налить. Ну так доставляємо воду гарячу туди до бичків. А там уже розвожу замінника і холодну додаю. Тут, Рембо, тут. Іди забирай. Там хлопці справ, знаєте, як у директорів яких. О, почула. О.
Зробимо, Коля, дві роботи зараз. І комбікорму завезеш, і попораєшся все, заодно й попоїш.
Хай Ярик іде, добре, я стоїш ззаді. А ти назад будеш їхати. Добре.
То нормально тягне. Раз таки комбікорму привіз.
Сідай, Ярик, заїжджай. Треба більше газу давати, їде.
Треба більше газу. А ще знаєш, що, мабуть, що асфальт добрий, що дорога рівна, да?
Ну так. У нас стане що на сівалки. Зараз так газ купуємо так трошки важче. Газу давай більше.
Головне, що ти до дверей привіз, а остальне вони завезуть далі самі.
Вже бачу, трохи перевищує швидкість.
<laughs> Перевищують.
Заходь. Зараз гляну, як вийде зад їхати. Якщо буде проблемно, то поношу, то і все. Бо то не тракторець, звичайно. На грані, на грані.
То ти, Коля, взагалі нормально газуєш. Ще трошки не поїдеш на поле, вже потюки возить. Замість трактора. <laughs> Що?
Ні, для, для такої роботи в нас є техніка побільше. Так, добре, зараз першим ділом замінника розвожу, поки вода гаряча. А тоді розгрузимо.
А можна було б, Коля, висипати у бега, ні? Да потім собі хай би прицепчик тут стояв би.
А в самого бега, ну да.
Або чи в клійонку.
О, бачиш що.
Да собі там черпав би скільки, закончилося, де знов приїхав би прицепчиком.
Одна голова. Одна голова добра, а дві голови це такої шапки нема.
Бо, бо ми його так і не використовуємо часто, він ж нам не треба часто.
А я вже думав просто, що бега застелять під низ.
І не треба було б носити, ну і грузити, а так собі насипав.
І ось ці, бачите, бички, що ми даємо так нормовано їм комбікорму, то, то так вони його чекають. Зараз світло включу. Зразу відра беремо, бо тут треба працювати оперативно і швидко. Ну, з тим бичечком шкода, звичайно, але ну, таке вже обезводнення в його було велике. Я вже спробував і електроліт. Якби, знаєте, все зразу було, то, можливо, і добре все, все обійшлося б. Ну, значить, так, так треба. Так.
Хопа.
Тебе вже тут все так настроєно, так знаєш, як ото на кухні, як я щось готовлю їсти, я вже знаю, що де. Де тертка, де все, да?
Ну.
Що два рази на день.
Ми з хлопцями заїжджаємо, тут у нас. Ні, ну все одно хвилин треба, поки там поп'ють вони телята.
Що два рази на день.
Ярик!
З крилом там.
А гуляють.
Вони все хочуть з собою сукирки брати. Коля каже, ми ж там ж ненадовго, що ж ти там будеш рубати? А просто там походить, десь, десь поцокать хочуть. А що ж вони тут хочуть рубати?
Опа, аж падає.
Якась їх є тут робота.
У їх там же ж у, у хатці є такі колодки, вони побачили. І все розпитують, чи треба їх рубати.
І що так відро?
Ну да, зараз перш мені набереш. Може половинку, поки, щоб я розвів би. Потім набереш.
Ярик, видно, що з тобою порається? Так оперативно бігом воду включив, все його тут.
То то ще вони на камеру трохи так. Бояться так.
<laughs> Ні.
У мене тут все чітко треба, щоб було.
Часом ти як, як не пождеш, то добре ще обідеться.
Хватить?
О, да, поки. Кирил щось там зверху <laughs> розказує. Давай показуй. Фокус-мокус.
Так. Доску треба. За що доску?
Зараз сипнеш Ярикові корму бичкам.
Так, лопату.
Ну да, так як ти береш, то десять. Все добре.
А де село?
Так. Совок. Глянь, може, коло бичка великого.
Мене сім. Так мені того читати.
Тут, тут теж у мене така система, знаєте, що треба бути молод...
Швидко все.
молодим, треба <laughs> перелазити, то що дверей немає. Діло в тому, що.
Нічия.
Нічия. <laughs> Ну хай буде нічия. Так, потім отак.
От молодець.
Роздаєш отакі, да? Таких може штук е, сім десь.
У нас усім є робота.
Ну все
<laughs> Що?
Ну як же?
Тобі чого тут сильно виходить?
Випадає.
Да. Не треба нам його так забирати. Все. Так.
Оу.
А що ти робиш?
А що ще робить? Я знаю, що ще робить. А ти можеш дати великому бичку сіна, якщо там є.
Є?
Ото дай йому.
Один, один на мої квадрати.
Ну так, так, так небагато, так. Да. Зараз якраз овсяна солома, то вони ще й потім солому будуть перебирати. Ярик, положи на ще малим сіна теж.
Я на ноги.
Да.
А ким ким?
Сам меншим.
Я на нема.
А нема, зараз заберемо, там у млині ще пару тюков є. А ще муку висипати. Що шифруєтесь? Хлопці не полюбляють шукати різні такі пригоди.
Це впало. Так.
О.
Ну виїжджати буду я, просто заїжджав я.
Добре, будеш ти.
Я, я буду заїжджати.
Корови само йдуть уже до хати.
А Ярик не заїжджав у хлів.
Може, так буде чесно.
Буде чесно все.
Я ніколи так. Ще, ще.
Ой, як бички чують корови, що ревуть.
Ну, Кирил, будеш гразний. Сьогодні у нас такий, знаєте, прямий ефір вийшов майже в цьому господарству.
О, почули корови бігом на вулицю.
Що ж я нам з тобою?
Ідуть теж.
Бичечки вдень, як жарко, то ховаються у хлів, а це вже увечері корови якраз йшли вже з паші додому, то й бички повиходили. Ще й боротися хочуть. А й вечір довгий, то ще будуть і напасуться, і такої жари немає. А й то рижик буде, мабуть, получать, як буде рости, да таке робить. Бо навіть і до бичків чіпляється. Тоже ходи будеш пастись. Такий високий, я щось геть не хочу так геть близько підходити. Я задумаю, що бичок то завжди ж і б'ється.
Бери, попробуй погладити, чи не буде тебе боя- боятися.
Погладить.
Бач, вже, вже трохи відходить.
Перші дні то так і був ручний, а вже не хоче. То сам підходив, щоб гладили. Ну що, вже будемо їхати додому, попорались. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!